Міністерство соціальної політики разом з Державною службою і іншими зацікавленими міністерствами та відомствами буде створено реєстр учасників АТО. Тобто ми будемо намагатися зробити так, щоб жодна людина не осталась за межами нашої опіки. І я хотіла б сказати, що нами вже прийнята така постанова Кабінету міністрів України, яка надає право учасникам АТО бути протезовані позачергово і за рахунок державного бюджету. Ми запропонували, щоб збільшили видатки на протезування на двісті сімдесят дев'ять мільйонів. Це, ці кошти будуть направлені виключно на протезування учасників АТО, які будуть, ну, цим забезпечені. Ми розглядаємо і вже внесли проєкт постанови Кабінету міністрів України, щоб учасників АТО, яким це буде потрібно, буде і надана допомога в протезуванні за межами нашої держави.